Вітання усім шанувальникам прекрасного! Циркон, цирконій або фіаніт. Який із цих ювелірних каменів кращий? Точно не цирконій, тому що це взагалі метал. І він виглядає десь ось так. Спокійно, в мене немає мети вас заплутати. Навпаки, у мене є мета нарешті дати відповіді на найпопулярніші питання. Що чим є, що скільки коштує і врешті, що нам продають. До речі, що ви скажете на твердження, мовляв, існують натуральні фіаніти? І про це теж буде далі. Не забудьте підписуватися, ставити ваші вподобайки, адже ми вже починаємо. Для початку нам знадобиться періодична таблиця хімічних елементів, в якій під номером сорок знаходиться елемент цирконій. Це світло-сірий блискучий метал, який зараз дуже часто додають в різноманітні сплави, котрі потім використовують у будівництві приладів, автомобілів, літаків, ракет і навіть ядерних реакторів, але не в ювелірній промисловості. Сучасний недорогий спосіб його отримання, який зараз називають процесом Крола, придумав металург із відповідним прізвищем у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. І тут ми з вами згадуємо базовий шкільний курс хімії, зокрема інформацію про те, що у світі існує певна кількість хімічних елементів. Всі вони позначаються буковками і розміщуються у періодичній системі. І ось ці елементи утворюють речовини. Залежно від складу, кожна речовина має свою формулу. І нерідко буває так, що абсолютно різні речовини у своїй формулі можуть містити одну, а іноді навіть дві чи більше однакових буковок, але речовини при цьому будуть абсолютно відрізнятися. Так ось, давайте ми з вами запам'ятаємо, що формула коштовного мінералу речовини під назвою циркон виглядає ось так. Тобто це силікат цирконія і, до речі, найдавніша на даний момент на Землі речовина, яка утворилася саме в надрах нашої планети, а не бовталася у відкритому космосі у вигляді різноманітного космічного сміття. Ось вони, циркони Гатея, знайдені в Австралії, і їм чотири мільярди і чотириста мільйонів років. Хоча таких деталей в старовину, звичайно, не знали, а от те, що красивий камінчик часто своїм зовнішнім виглядом нагадує золото, а вже ж. Тоді мінерал назвали перською заргун, тобто подібний до золота.
А з часом назва трансформувалася у циркон. І дійсно, циркон є дорогоцінним каменем. Розрізняють декілька кольорів циркону, більшість із них навіть має власні назви. Червоний гіацинт, жовтий жаргон, матарський діамант або просто безкольорний, зелений і синій або старліт. Причому старліти завжди отримують шляхом нагрівання бурих цирконів, але вони все одно вважаються найдорожчими. Іноді ще зустрічається назва малакон-циркон, і її часом використовують стосовно буро-коричнево-червоних цирконів, але насправді вона іноді використовується не лише на адресу ювелірних каменів. Ви можете знайти ще з десяток красивих назв різних відтінків циркону, як то австралійський, сіамський, цейлонський. Але всі вони так чи інакше вписуються в основну палітру, яку я вам зараз вже озвучила. І головна мета таких назв – просто красиво і дорого продати цей камінь. Справжні ювелірні циркони – явище рідкісне і дороге. Їх можна зустріти в історичних прикрасах, приміром в ордені Золотого руна австрійських Габсбургів. А в сучасних виробах це творіння люксових ювелірних компаній, які спеціалізуються на унікальних мінералах. Найкращий приклад – це роботи британського бренду Cat Florence. Їхня особливість – це якраз робота з ексклюзивними, нестандартними каменями. Cat Florence особисто товаришує з багатьма світовими зірками, створює для них ексклюзивні коштовності і, відповідно, у неї прикраси з натуральними цирконами коштують так, що коли ти їх бачиш, ти розумієш, що так, мабуть, це той мінерал, який пролежав в землі більше чотирьох мільярдів років, і, мабуть, кожен рік він дорожчав як мінімум на один євроцент. Таким чином, в широкому продажі прикрас з натуральним цирконом нема і не буде, тому що це занадто рідкісний і цінний камінь, аби оздоблювати ним першу ліпшу прикрасу. І тут на арені з'являється дуже далекий родич циркона – кубічний цирконій. Такий собі брат, який намагається примазатися до назви, яку просто колись поцупив.
Э,
І цей брат насправді і не брат, просто в його формулі є той самий хімічний елемент. Але братами їх це не робить.
Хоча не будемо ображати кубічний цирконій, тому що, на відміну від деяких людей, він ні в кого нічого не крав і взагалі він красивий і приносить радість. Зараз ми з вами ще трохи помандруємо у часі. До тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року вважалося, що коштовний циркон – це різновид діаманту. Поки німецький хімік Мартін Генріх Клапрот не привіз зі Шрі-Ланки зразок тамтешнього циркону і не нагрів його з гідроксидом натрію. І таким чином він з'ясував, що ця речовина на двадцять п'ять відсотків складається із кремнію, а от інші сімдесят п'ять відсотків являють собою оксид чогось невідомого. Так Клапрот відкрив метал цирконій, але відокремити його на той час він не зміг. Тож після нього хіміки ще сто п'ятдесят років билися над тим, як це зробити. Ви поки що запам'ятаєте цей пункт, ми ще до нього повернемось. А ще хіміки приблизно стільки ж часу, якщо не більше, разом з ювелірами билися над тим, як знайти лабораторний мінерал, який буде дешевою альтернативою діаманту. І далі версії трохи розходяться. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році радянські вчені опублікували результати своїх досліджень, а в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році запустили в масове виробництво фіаніт, який розроблявся взагалі-то для лазерів. До чого ж тут цирконій і циркон? І чи є вони родичами із фіанітом? Фіаніт – це абревіатура від Фізичного інституту Академії наук. А за своїм складом фіаніт – це якраз і є двоокис цирконія. От з такою формулою, до якої, залежно від того, чим стабілізують і який колір хочуть надати фіаніту, додають ще низку елементів. Тобто формула фіаніту в залежності від цих додаткових елементів може змінюватися. А тепер давайте з'ясуємо, в чому різниця між натуральним цирконом і фіанітом, і чому версії розходяться. Пригадуєте, я говорила про німецького хіміка Клапрота, який відкрив хімічний елемент цирконій, але не зміг його відокремити. Він, звичайно, був дуже хорошим дядьком, і окрім цирконія, він ще й відкрив уран і титан. Але щодо назви він сильно не заморочувався, тому що він назвав цирконій, по суті, похідним від назви мінералу, завдяки якому він його і відкрив. Таким чином, хімічний елемент метал цирконій названо на честь коштовного мінералу циркону. І зрозуміло, що значення назви, подібне до сонця, характеризує якраз коштовний камінь і аж ніяк не метал.
Я знаю, це заплутує, але які до мене претензії? Нічого вже не поробиш. Розбираємося далі. Радянські вчені лабораторним шляхом отримали фіаніт, тобто двоокис цирконія. Як це часто буває з радянськими досягненнями, довгий час ніхто не хотів розповідати про те, що цьому винаходу передувало ще кілька десятиліть досліджень та відкриттів по всій Європі, завдяки яким було відокремлено цирконій, знайдено його чистий двооксид, проведено чисельні експерименти із лабораторними алмазами і рутилами і ще низка інших речей. Тож одразу після ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році ювелірні двооксиди цирконія почали випускати лабораторії в Європі, Америці і Азії. Природньо, що абревіатура фіаніт була незрозумілою для іноземців, тому за кордоном цьому синтетичному мінералу вигадували красиві поетичні комерційні назви, жодної з яких особливо не прижилася. Таким чином, зараз за кордоном мінерал фіаніт називають кубічним цирконієм і, як правило, маркують буквами сі зет, тобто кубик цирконія.
Oh my God! Wow!
До речі, на початку кар'єри кубічного цирконія були думки, що він зможе витіснити з ювелірки діаманти, але цього не сталося. Просто кожен із них зайняв свою нішу. Діаманти – це дорого і престижно, фіаніту – це демократично. Ми ж з вами красно дякуємо німецькому хіміку, який назвав хімічний елемент на честь коштовного мінералу. Тому що плутанина циркон і цирконій стабільно продовжується і нерідко є предметом для спекуляцій. Отже, підбиваємо підсумки, щоб не дати себе ошукати. Цирконій – це хімічний елемент, метал, який в самостійному вигляді в природі практично не зустрічається. До ювелірної справи цей метал відношення не має. Циркон – це коштовний натуральний камінь, його формула ось така, і його неможливо купити задешево і в звичайних ювелірних магазинах. Фіаніт або кубічний цирконій, або просто кубик цирконія, або будь-яка інша красива комерційна назва на кшталт джевеліту – це все різні назви одного того самого синтетичного ювелірного мінералу, який являє собою двоокис цирконія.
Ціна на кубічний цирконій може складати від п'яти до двадцяти доларів за один карат, залежно від розміру та виробника. І тут так само, як і в натуральних мінералів, спрацьовує правило: чим більше камінь, тим він дорожче.
Фірмові фіаніти від Сваровські можуть коштувати дорожче, і на них буде відповідне маркування, але суті це не змінює. Якщо вам пропонують купити циркон за дешево, то це не циркон, це якраз кубічний цирконій або фіаніт. Таким чином, цей продавець або бреше, або просто випадково помилився. Чула думки типу фіаніти дешевші, кубічні цирконії дорожчі, чи то навпаки, це теж маніпуляція. В принципі, ціна може відрізнятися, тому що фіаніти випускають різні лабораторії. Так само, як може відрізнятися і якість, тому що різні виробники. Я вам вже наводила приклад, що фіаніти або ж то кубічні цирконії від Сваровські коштують дорожче. Але ми, покупці, бачимо лише кінцевий результат. Ми не знаємо, в якій саме лабораторії виробник закупив ці кубічні цирконії. Ми орієнтуємося тільки на те, що написано на бірці. Інша справа, що напис фіаніт, скоріш за все, свідчить про те, що прикрасу зробили в Україні, ну або в якійсь іншій країні, яка ще десь там пам'ятає на свою біду радянське минуле. Ну а кубічний цирконій можуть писати як українські виробники, так і закордонні. Також хочу сказати, що певна зневага стосовно фіаніту чи то кубічного цирконія, на мій погляд, є абсолютно несправедливою. Тому що, безумовно, я розумію, що більша частина шанувальників ювелірних виробів любить натуральний камінь. Але давайте чесно, якщо це не прикраси найвищого люксу, то в більшості в ювелірній справі в наш час усі мінерали, навіть натуральні, проходять ту чи іншу процедуру облагородження. Тому говорити про те, що десь там є щось от натуральне, натуральне, ну це те ж саме, що жінка з підкаченими губами, з купою підтяжок на обличчі буде вам казати про те, що вона нічого не робила зі своєю зовнішністю.
Oh.
Якщо роздивлятися фіаніт суто як ювелірний камінь і пропустити той момент, що він виключно лабораторний, то у нього дуже хороші ювелірні характеристики. Його твердість за Моосом від семи з половиною до восьми з половиною. Це точно більше, ніж у смарагда, аметиста або топаза, і ще купи кольорових каменів. Також він має наближений до алмазу показник заломлення. Звичайно, у діаманта більша дисперсія, і саме тому діаманти горять, а фіаніти блищать, але в більшості природних каменів, за винятком сфена чи муасаніта, дисперсія менша, ніж діамантова, проте ми все одно їх любимо. Якщо ж ви обожнюєте принципову полум'я діамантів, але не готові платити за натуральні, в такому випадку обирайте лабораторні діаманти або муасаніти. Але вони все одно коштують більше, ніж кубічний цирконій.
До того ж, фіаніт дає ювелірам, які працюють саме в демократичному сегменті, дуже широкі можливості, тому що його доступна ціна і водночас високі ювелірні характеристики дозволяють створювати різноманітні прикраси, які б у варіанті з діамантами для більшості людей були б просто недоступними. Погано, коли фіаніти намагаються продати під виглядом діамантів. Але в наш час, коли всі ми прекрасно знаємо, що існують кубічні цирконії, різницю можна виявити, і це насправді не так вже й складно. І потрібно бути, ну, зовсім відмороженим продавцем, аби нахабно намагатися видати одне за інше. Перший елементарний спосіб відрізнити діамант від фіаніту – це мати ось такий алмазний тестер і з його допомогою перевірити вставки на прикрасі. До того ж є певні оптичні відмінності. До речі, напишіть в коментарях, чи потрібно записувати відео на тему, як відрізнити діамант від фіаніту. А ось цей момент є дуже важливим і принциповим, і його потрібно запам'ятати. Фіаніт є недорогою альтернативою або ж то імітацією діамантів, але він не є аж ніяк синтетичним діамантом, як дехто думає. І ось на цю тему я обов'язково запишу відео, тому не забудьте підписуватися на канал. Крім того, обов'язково запишіть промокод, який зараз з'являється на екрані, тому що цей промокод дає вам можливість купувати прикраси із кубічними цирконіями у красивому магазині. Крім того, цей промокод розповсюджується і на прикраси із ювелірною цирконієвою керамікою. Також я стикалася з ситуаціями, коли продавці казали, начебто перед вами не кубічний цирконій, а синтетичний циркон.
Oh.
Ловили? Той саме, подібне до сонця, тільки вирощене в лабораторії. Тікайте від таких продавців, тому що синтетичних цирконів не існує. Цей камінь не вирощують. Адже формула синтетичного мінералу будь-якого – діаманту, смарагду, сапфіру, рубіну, ті, які можливо виростити в лабораторії, має співпадати з формулою натурального мінералу. А формула фіаніту чи то кубічного цирконія відрізняється від формули натурального циркону, тому що це різні речовини. Так, там присутні схожі буковки цирконій та оксиген, але, перепрошую, от в цій формулі ми бачимо, що правильно карбон, який присутній у формулі алмазу. Але ж ніхто не береться стверджувати, що алмаз і метамфетамін – це одне те й саме, тому що це принципово різні речовини. А тепер я вам обіцяла розповісти про природній фіаніт.
По-перше, я колись бачила в одному інтернет-магазині, причому іноземному інтернет-магазині, підпис, мовляв, то був Natural сі зет, тобто натуральний кубічний цирконій. Я не знаю, що вони хотіли цим сказати, можливо, що це не скло, але це якась маячня. Крім того, є інформація, хоча її дуже мало, мовляв, після того, як винайшли фіаніт, десь там в Радянському Союзі, в районі озера Байкал, знайшли реально мінерал, який, власне, за структурою був якраз природнім двоокисом цирконія. Йому дали назву начебто тажераніт, але його кількість була настільки мала, та інформації про нього практично немає, що зрозуміло, що ніхто ніколи не буде займатися його видобутком, навіть якщо цей мінерал не міф, тому що є фіаніт. І якщо вже зовсім бути душнилою, то так, формула кубічного цирконія може відрізнятися в залежності від того, яким елементом його стабілізують чи то зафарбовують у потрібний колір. І якість фіанітів від різних виробників дійсно може відрізнятися. Про це я говорила вище. Між тим в природі є точно двоокис цирконія. Він виглядає ось так і має назву баделіт на честь вченого Баделі, який відкрив його наприкінці дев'ятнадцятого століття. Баделіт дійсно існує, він має промислове значення, і саме завдяки дослідженню баделіту як природнього джерела двоокису цирконія через сто років було отримано лабораторні фіаніти або кубічні цирконії. Але прикрас з баделітом не існує. На цьому все. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео.